Понад 2600 пожеж вогнеборці Прикарпаття ліквідували з початку року на території області. Аналізуючи статистичні дані, можемо сказати, що до більшості займань призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки. Впродовж тижня рятувальники ліквідували дві масштабних пожежі закладів харчування. Одна з них виникла в місті Івано-Франківську, інша – на Калущині. Так, 21 жовтня на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу крівлі двоповерхової недіючої будівлі ресторану в селищі Вигода Вигодської територіальної громади.
Прибувши до місця виклику, калуські рятувальники ліквідували пожежу на площі 200 метрів квадратних, не допустили перекидання вогню на поруч розташовану прибудову. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. До ліквідації даної пожежі залучалося 14 рятувальників та 6 одиниць техніки. Постраждалих на даній пожежі немає, причину наразі встановлюють фахівці.
Наступного дня до рятувальників надійшло повідомлення про те, що на вулиці Промислова у місті Івано-Франківськ виникла пожежа крівлі одноповерхової будівлі закладу доставки їжі.
Рятувальники, прибувши до місця виклику, оперативно ліквідували пожежу одноповерхової будівлі на площі приблизно 400 метрів квадратних. Гасіння пожежі ускладнювалося великим пожежним навантаженням, а саме наявністю великої кількості горючих матеріалів. Завдяки оперативним діям вогнеборців пожежу було ліквідовано в тих розмірах, яких вона набула в момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Від знищення вогнем вдалося врятувати будівлю, майно, яке там знаходилося. До ліквідації даної пожежі було залучено 42 рятувальники та 12 одиниць техніки. На щастя, на пожежі ніхто не постраждав, причину наразі встановлюють фахівці.
Вже 24 жовтня вночі на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу в підвальному приміщенні та в квартирі на восьмому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Набережна в місті Івано-Франківськ. Рятувальники, прибувши до місця виклику, спільно з працівниками поліції евакуювали 56 мешканців будинку, в тому числі шестеро дітей. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу в квартирі на площі 20 метрів квадратних та в підвальному приміщенні на площі 3 метри квадратних. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів зору та дихання. До ліквідації пожежі було залучено 26 чоловік особового складу на 8 одиницях техніки. Ймовірна причина виникнення обох пожеж – необережне поводження з вогнем зі сторони невстановлених осіб. Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області наголошує на дотриманні правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками.